Є найвідоміший вірш, найвідоміший вірш Біблії, який ми дуже-дуже часто згадуємо, настільки часто, що почали вже забувати його значення, про що він, власне, говорить. Це не секрет, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Ви чуєте? Я хочу, щоб ви сьогодні почули те, що почув я. Бог полюбив світ. Це означає, що Бог вірить в нас. Не ми віримо в Бога. Так, для нас це складно. Але Бог вірить в нас. Ви прокинулись сьогодні вранці, і Бог вірить, що ваше життя може змінитися. Він полюбив вас. Ми ж розуміємо, що коли Він створював світ, Він і так нас любив. Але це якась особлива любов, любов, яку Він вклав в свою віру, в те, що ми можемо змінитися дійсно. Наше життя, життя нашого суспільства, нашого народу може змінитися на краще. Він полюбив, Він повірив в вас. Я хочу, щоб ви сьогодні це почули і залишили в своєму серці. Бог полюбив вас. Бог повірив в вас. Він віддав Сина Свого однородженого. Він приніс достатньо жертв, щоб нарешті завершити все, щоб поновити стосунки. Почуйте сьогодні ще одну просту важливу істину про те, що будь-які стосунки потребують жертви. Щоб в нас щось було, потрібно, щоб хтось за це сплатив. Потрібно, щоб хтось заплатив за це. Комусь треба віддати, щоб ми це придбали. Здається, це проста істина. І цю істину дуже добре зараз розуміють всі українці. Віруючі, невіруючі, ті, хто ходять в церкву, ті, хто не ходять до церкви, але всі розуміють це дуже просто. Наша з вами незалежність, незалежність українців, вона не надається ось просто так. Зараз наші е, брати і сестри, зараз наші громадяни, українці, вони сплачують. Розумієте, вони сплачують цю ціну за нашу з вами незалежність, за наше право молитися, дякувати Богу, за наше світло, за нашу воду, за наше тепло в наших батареях зараз платять наші військові. Щоб в нас це було, працюють цілодобово і не досипають бійці, які відпрацьовують на П П О.
Вони сплять по дві години за ніч, але вони дивляться, щоб ТЕЦ залишалися неушкодженими. Щоб в нас щось було, треба, щоб за це хтось сплачував. Для того, щоб ви змогли сьогодні, зараз піднятися всією церквою і подякувати Богу за те, що у вас все є, Ісус Христос сплатив ціну. Не буває в цьому житті нічого безкоштовного. Якщо хтось каже, що це безкоштовно, це подарунок, це не требує ніякої оплати, це означає, що хтось вже за це сплатив. Пам'ятайте це. Пам'ятайте кожен раз, коли будете просити у Бога пробачення за якийсь гріх. Розумієте, чому Бог приймає вашу молитву? Тому що Ісус вже заплатив за ваш преміум-аккаунт звернутися до Бога. І все для того, щоб ми мали життя вічне, стосунки навіки. Розумієте, стосунки, які ніколи ніщо не зможе зруйнувати. Можна вимкнути в наших домах, в наших будинках можна вимкнути світло, але не можна вимкнути світло в нашому серці. Можна нас залишити без тепла, як це зараз хочуть росіяни. Але хто може позбавити нас тепла наших сердець і наших стосунків? Вони можуть занурити всю країну в суцільну темряву. Але кожен з нас на своєму місці є світло. Ви світло для світу. Неможливо світло загасити повністю. Я хочу, щоб сьогодні ви пішли з цією думкою і дякували за це Ісуса Христа, який сплатив за ось цю величезну можливість служити своїй країні. Амінь. Помолимось.